Як дід наш?
Як бачите?
Справується з бабою?
А!
Хлопець
То треба подякувати жінці, я вам скажу.
Ні, то треба хлопець, що ганяє бабу кругом хати. Ну нічого. Дивіться, бабушка, як вас величати?
Євгенія Миколаївна.
Євгенія Миколаївна, ми от, я голова ради ветеранів, то є голова сільської ради, Надюша наш воєнний комісар місний.
Так.
Ми знаємо те, що наших ветеранів дуже-дуже мало лишилося. І сьогодні Теофіль Ільківич має 90 років. Тому ми приїхали не при краватках, не при параді, а просто як звичайні люди для того, щоб наших ветеранів поважити, не забути, що вони є. Перш за все, подякувати їм за те, що вони колись воювали, відстояли ту державу, яка була тоді, що вони відпрацювали, вложили в ту державу, відбудували її, що німці розбили, знищили. Ну і що тепер вони є прикладом для молодого покоління, як маємо жити, як ми будувати, як ми будемо сім'ї будувати, дітей виховувати, бо бачите зараз то, що робиться. Ну і прикладом того, що зараз теж, колись вони воювали на сході, на заході, тепер хлопці молоді воюють, внуки, правнуки на сході країни. І тому хай вчаться, хай вчаться ветеранів, скажімо, щоб як ми, покоління, поважаємо їх, щоб ті діти, що ростуть нині, щоб вони поважали тих хлопців, тих ветеранів, які нині воюють, щоб не забули за них і віддавали їм шану. Тому, Ількович, від мене, як від голови ради, вам торт з жінкою, щоб ви там посолодили, помастили, і вам здоров'я, благополуччя, миру, спокою. Вам, Миколаївна, пильнуйте нашого ветерана, щоб він ще прожив ще скільки. Тримайте наші вітання і наші солодощі. Ну і
А тут до торта маєте, бачите?
Квітки.
Так, Йдемо далі, йдемо далі.
половині.
Я вам таку Подарунок такий гарний.
Ходіть сюди.
Бачите, який оперний театр.
То оперний.
Так, так.
Треба, Мирославку, зняти ту картинку таку з тої сторони.
Миколаївна,
А, да, покажіть, що той оперний, щоб...
Поверніть то, щоб...
Покажіть так, покажіть. О,
станьте з бабушкою таку, о.
А станьте рядом з бабушкою.
Пам'ять.
Станьте з бабушкою. Отак, отак. Так, добре, добре.
Ні, ну то буде, бачите, така гарна, от, кажу, головне, що просто, щоб людину уважити, що не забули, що вона є.
Тому що мало лишилося 90-річних ветеранів.
Ми вас мусимо пильнувати.
Це в селі.
Так, так, так.
А в районі ще?
А в районі лишилося в Буську чотири, і тут лишилося п'ять.
Ось так було. Ну, як перший раз снайпер мене вбив. Вухо відбив, голову ранив, я зостався живий, а він не зостався живий.
То ви десь почали в 44-му році воювати, так?
44-й.
І дійшли аж куди?
Аж в Моравії був, всюди ходив.
А де саме, в якому місті чи в якій державі то вас снайпер цілив?
Снайпер то в Чехословакії.
Чехословакії.
А розкажи за той монастир, як те, то, певно, те вухо збереглося і голова.
Так. Ну, пішли наступлення. Я ще в піхоті був. Пішли в монастир і давай рабувати вони. А я собі взяв, чесно вам говорю, взяв собі образків,
Гімнастерку напхав.
Так, напхав і взяв ще собі ментелик. І туди всі вийшли ми з наступлення. Що ти хочеш?
Чесати тебе, розказуй, розказуй, я бачу, Мирось фотографує. Ну-ну.
І того. І каже: «От дурний пацан, каже, он і кончиків набрав». Я кажу, я то люблю і вважаю. І я то взяв. А кажу, ви зайдете ось, ніби з монастиря. І каже, і вас заб'є, і все, і
А вони речей собі набрали якихось.
Так, а я...
Дорогих, так?
Так. Так було.
Ну, і потім
Потім відвоювали і пішли вже, то звільнились на гражданку працювати, так?
Але він каже, що його Ікони зберегли.
Ні, я Ще ранений приїхав у ту, був
просто.
десь в госпіталі.
В госпіталі і був в тім, в Польщі.
А, то вже В Кракові?
Так, в Кракові був.
В лікарні. То друге поранення, а то він не закінчив за те, бо я мені розказував, то я вже теж то.
Бачите, вже той час, 90 років, але ще, бач, дід має пам'ять, то все ще згадати, розказати.
Так, казав, що як снайпер бив, вже кількох їх, ну, поранив, і він йшов перев'язувати свого друга, то у Сєгу чи Кушпітовського, бо я вже котрого то йшов ти перев'язувати?
Так, і він голову виставив, а снайпер поцілив, а він головою хитнув і не в чоло поцілив, а в вухо.
Відбив і голову ранив.
Вухо То я кажу, то ікони, то відчепив собі.
Знаєш, таке є в тому правда, що є Бог над людиною.
Так, так, так. О, то розказує. А потім, як ранили ногу, другий раз, друге поранення, ногу подрофтану чисто.
Тихо будь.
Каже, а він такий вредний, не заспокоїш. І як чує чужі люди, буде гавкав.
Нічого, нічого.
І каже, несли його, як то тебе несли на носилках?
А то два німці несло, пленні.
Понад річку стежкою.
Я думаю, зараз втік кинуть мене в ріку, та й все. Але вони, дивлюся, ззаді солдати, да. За що?
Заставив німців нести.
А, то заставив.
Коротше, пережили того всього за життя, так?
Та й так в кінці вже приїхав, везли вас де? Вже з тою ногою в гіпсі.
А то В Росію.
везли в Росію. А він у Львові вийшов з тим гіпсом, зі всім. І привезли.
Ну, але ви тут місцевий, так?
З Спаса, Кам'янко-Бузький район.
Кам'янко-Бузького району, так?
Так, так.
Місцевий, так?
Так, місцевий. І привезли його воєнні до Кам'янки, а там був санбат, він розказує. Залічили йому ту ногу.
Підлікувалися трошки, так?
Так.
А де після війни вже робили десь?
Прошу?
Де працювали після війни?
Всюди, в багатьох місцях.
В Кам'янці працював, всюди я возив директора ліспромкомбінату. Я возив сюди, знаєте. Він хотів, вже твой хотів, щоб я їхав з ним до Москви, а я не поїхав.
А потім як сюди вженився, то вже тут працював.